Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потягнулись, за промінчики взялися. Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А про що ми будемо сьогодні з вами розмовляти, ви дізнаєтеся, якщо послухаєте уважно вірш Надії Красоткіної. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі, малі. Ви умієте душу зігріти, бо самі ви душа землі. Правильно, малята, ми сьогодні будемо розмовляти про квіти, а саме про весняні квіти. Весняні квіти дарують нам радість, дарують нам красу. Вони оживляють і прикрашають нашу природу після довгого зимового сну. Скажіть, будь ласка, а де ростуть квіти? Правильно, квіти ростуть у садах, лісах, лугах. І сьогодні, малята, ми з вами відправляємось туди, де ростуть саме весняні квіти. Пригадаємо їхні назви, дізнаємось про них багато цікавого. Тож сідайте зручніше, наша подорож у світ квітів починається. Малята, відгадайте, будь ласка, загадку. Навесні вони в теплі проростають з-під землі. Яскраві пелюстки і запах пречудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Здогадалися, що це, малята? Так, це квіти, правильно. Це, малята, весняні квіти. А знаєте, чому вони так називаються? Правильно, тому що вони проростають саме навесні. І зараз ми про них будемо з вами розмовляти. Давайте ми спробуємо відгадати ще загадки про весняні квіти. Ось послухайте першу загадку. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це за квітка, малята?
Так, це кульбаба. Всі здогадалися? А ось послухайте ще одну загадку. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Що це, діти, за квітка? Правильно, це пролісок. Молодці. Послухайте ще одну загадку. Дзвіночки в лісі ніжні, ніжні, немов сніжинки, білосніжні, в зеленім листі спочивають, п'янкий весняний запах мають. Здогадалися, малята, що це за квітка? Так, це конвалія. Послухайте ще загадку. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Так, що це за квіти, діти? Так, це барвінок. А ось ще послухайте загадку. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а правильно, тюльпан. Погляньте, який гарний тюльпан, якого кольору в нього квіти? Правильно, це червоний тюльпан. А ще ось послухайте загадку. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень. Це, діти, хто? Так, нарцис. І ще послухайте загадки. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Так, це фіалочки. І ще загадка. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Так, малята, це підсніжник.
І ще послухайте, росте на наших луках квітонька дрібна, дала їй сині очі ненечка весна. От пройде біля неї з усміхом хто-небудь, услід тихенько квітка промовить: і не забудь. Так, діти, це незабудка. І ще послухайте загадку. Наче м'ячики бутони, пишні кульки це... Так, це піони, правильно. Малята, давайте пригадаємо назви цих квітів весняних. Що це за квітка? Так, це кульбаба, це фіалка, це тюльпан, а це підсніжник. І зараз ми з вами пограємо в гру, якої квіточки не стало. Ану, будьте уважні. Так, діти, не стало якої квітки, правильно, не стало кульбаби. А тепер якої квітки не стало? Правильно, не стало тюльпана. Молодці. А тепер, малята, ми з вами пограємо в таку гру. Треба нам буде назвати частини квітки. Діти, що це за частина у квітки? Як називається? Так, це корінь. А де проростає корінь у квітки? Правильно, він проростає в землі. А навіщо потрібен корінь? Правильно, бо за допомогою корня квітка набирає в себе корисні речовини, воду. Так. А це що, діти, у квітки, подивіться? Так, це стеблина. А навіщо квітам стеблина? Правильно, стеблина потрібна для того, щоб від кореня до саме квіточки поступали корисні речовини. Так, бачите, стрілочка піднімається, правильно ми з вами відповіли. Далі, діти, це що у квіточки? Так, це сама квітка.
Так, а це що, квітки? Правильно, діти, це листя. А якого кольору листя? Зеленого кольору, тому що там є спеціальна речовина, яка від сонечка стає зеленою і надає листям зеленого кольору. Це дуже корисна речовина, тому квіткам потрібне сонечко. А це, діти, що? Так, це насіння. Насіння, дивіться, дуже маленьке і легеньке. Що робить насіння? Так, воно розлітається. Куди воно потім потрапляє, малята? Правильно, на землю. Потім дощиком воно поливається дощиком і потрапляє в землю, і проростають нові квіточки. Молодці, малята. Давайте зараз ми з вами пограємо в таку гру. Скажіть, будь ласка, а що ж необхідно квітам, щоб вони могли добре, діти, зростати? Так, що потрібно квітам? Правильно, потрібна земля. А навіщо квітам земля? Так, бо в ній вони ростуть, беруть від неї корисні речовини. Зараз перевіримо. О, дивіться, скільки стало багато землі. Це правильна відповідь. А ще що необхідно квітам? Так, сонечко, правильно. А навіщо квітам сонечко? Бо воно їх зігріває, і від тепла сонячного квіточки проростають, листочки стають зеленими, насиченими. Перевіримо. Дивіться, сонечко збільшилося. Ми дали правильну відповідь. А водичка потрібна квітам? Так, а навіщо? Тому що водичка освіжає квіточки. Так, а ще що вона робить? Зволожує землю. І квіточки з землі через коріння беруть собі водичку. Дивіться, краплинка збільшилась, ми дали правильну відповідь. Діти, скажіть, а фрукти необхідні нашим квітам? Ні. Перевіримо. Не потрібні. А Дід Мороз потрібен? Ні. Молодці, ми правильно дали відповіді. А зараз, малята, ми з вами складемо речення.
Давайте розглянемо схему. Вона допоможе нам скласти речення. Навесні Таня та Вова побачили в лісі які квіти? Так, підсніжники та конвалію. Давайте спробуйте самостійно скласти речення. Так, Таня у полі побачила ромашки та волошки. Молодці. Вова на клумбі побачив жоржини. Так, молодці. І ще складемо речення. Таня та Вова малювали квіти у вазах. Молодці, малята. А тепер, малята, я вам пропоную розказати про квітку за допомогою схеми. Треба назвати квітку, про яку ви будете розповідати, сказати, якого вона кольору, які вона має частини, де вона росте: у лісі, на лузі або на клумбі. І як можна використовувати квіти, що з них можна зробити. Ось послухайте, яку розповідь склала я. Я буду розповідати про ромашку. Ромашка біла за кольором. Квітка має наступні частини: корінь, стеблину, листочки і саму квітку. Ромашки ростуть на лугах. Також вони ростуть і на клумбах. З ромашок можна зробити гарні букети, поставити їх у вазу. Можна зробити ліки. Ромашку використовують в медицині. Можна зробити шампуні, крем можна зробити, мило, туди додають екстракт ромашки.
Так, малята, а я вам пропоную самостійно скласти розповідь. Ваші розповіді я буду чекати у наших Viber групі. А тепер, малята, ми з вами пограємо в таку гру. Треба розглянути картинки, запам'ятати правила. Скажіть, будь ласка, що це за правило? Як ви вважаєте? Так, це правило означає, що не можна рвати квіти, особливо лікарські квіти. А цей малюнок що означає? Так, він означає, що не можна топтати квіти. А цей малюнок? Так, він означає, що не можна зривати, малята, квіти з корінням. Ось погляньте, бо якщо ми будемо зривати квіти з корінням, там на цьому місці вже не виросте жодна квітка. А також ще не можна, ось погляньте, зривати такі квіти. Це отруйні квіти. Є отруйні квіти. Якщо ви будете зривати, ви можете постраждати. І тому, малята, запам'ятайте, намагайтесь не зривати зовсім квіти. Хай вони ростуть і прикрашають нашу землю. Так, молодці, малята, ми з вами виконали всі завдання. І наше заняття набуває кінця. Давайте пригадаємо, про що ж ми з вами сьогодні розмовляли? Так, ми з вами розмовляли сьогодні про квіти. А які квіти ви запам'ятали? Так, ромашку запам'ятали, конвалію, піон, тюльпан. Скажіть, малята, а чи можна зривати квіти? Правильно, не можна. А чому? Тому що якщо ми будемо зривати квіти, вони вже можуть не виростити на тому ж самому місці. Хай вони ростуть. І нам від цього буде тільки радісно, і легко, і красиво буде в наше довкілля. Малята, на цьому наше заняття закінчено. Ви були всі молодці. До побачення і до нових зустрічей!